Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні запрошую вас до перегляду нового відео по короповій рибалці. Особисто мені коропова та сомова рибалка ніколи не набриднуть, адже при цих двох рибалках ми отримаємо ті самі незабутні емоції при уваженні трофея. Коли спінінг, вудка, ліска, все рипить, все тріщить. І ось ці нереальні кадри, коли риба просто вилітає з води, можна побачити лише на ось цих рибалках. Сьогодні вкотре ми повернулися на нашу точку і спробуємо половити гарного коропа. Після двох місяців намагань, старань, все-таки вдається мені в червні місяці достукатись до залікових коропчиків. І вже три рибалки поспіль я бачу в себе в руках коропа більше за кілограма. Не круто, правда? Гарно. Це дуже гарно, це результат бажаний, до якого ми йшли довгий період. І сьогодні моя четверта спроба спіймати гарну рибку. Сподіваюсь, що нічого не змінилося, і сьогодні в руках в мене знову буде класнюча рибка, яка подарує мені і вам круті емоції, круті кадри при виважуванні. Я бажаю вам приємного перегляду. Хто не бачив минулі відео, дивіться, там було весело, було класно і рибно. А ми сьогодні нового дня включаємось на новій рибалці і спробуємо повторити такий ж гарний результат. Тому розпочинаємо нашу рибалочку. Розпакуємо сьогоднішній прикорм. Макуха коноплі. На минулій рибалці ми її тестували, вона принесла, якщо я не помиляюсь, то шість риб. Сипуха Катюша сливова, велика фракція, яка скріпить наш зерновий мікс. І зерновий мікс. Зерновий мікс, тут у нас горох, просо, льон, кукурузка, конопля. Все необхідне для коропа. І добавлю два ліквідика Big Fish і сливочка. Королівська сливка. Ось такий простий прикорм. Він у нас працює вже три рибалки поспіль. Навіщо нам щось придумувати? Якщо він працює, потрібно цим користуватися і ловити рибу, поки вона клює. Адже короп швидко може втратити інтерес і перестати ловитися на декілька тижнів. Тому замішуємо, закидаємось. Ось така в нас вийшла каша. Каша із зерном. Ріденька, трішки сипучки, просто щоб дати сигнальчики. І розпочинаємо наш закорм. Сливовий вийшов мікс, сливка, кукурузка, запашок. Подивимось, що він нам сьогодні заспіває.
Все. І остальне залишаємо на потім, як завжди. п'ятдесят відсотків прикорму викидаю відразу, а то й шістдесят відсотків, а потім. Так як в мене рибалки короткі, то ще один, максимум два підкорми і все. Набагато я їх не розділяю, адже немає в цьому сенсу. Розкладаємо вудилище. Нещодавно був цікавий коментар стосовно ось цього вудилища. Хочу для всіх дещо прояснити. У хижаковій риболовлі, якщо виробник вказує тест три дванадцять, то дійсно це тест три дванадцять. Це означає, що даний спінінг працює від трьох грам включається і до дванадцяти грам його верхня межа. І один із моїх підписників подумав, що в вудочках такий самий принцип, що ось ці п'ятдесят грам це менше п'ятдесяти грам закидати вудочкою не можна. Ні, це так не працює. У мене поплавець два грами, бачите? Березький плавець два грами і вантажок також до двох грамиків. Що це означає? Виробники в дев'яноста дев'яти відсотках вказують ось цим тестом просто стрій вудилища, яке воно по жорсткості. Це не означає, що ви ним не закинете два грами поплавець. Навіть якщо розкласти його і зробити дальній закид, я зможу спокійно десять метрів закинути ось цим скаутом. Це вказується лише жорсткість бланку, не мінімальну вагу і не максимальну вагу, яку ви можете ним закинути. Все, тому ось так. Одну тему прояснили. Я думаю, що дехто цього також і не розумів, окрім коментатора, багато кому була інформація дана корисна. А ми розкладаємось. Прикормка в воді. Будемо пробувати. Окрім вудочки Energy, хочу відзначити ще ось цю котушечку. Мені також зайшла легенька, такий приємний хід у неї, без шуму. Називається Black Pond. Така бюджетненька катушечка, класно підходить для поплавця. Має невелику вагу і прикольно. Трьохтисячка, бачите, шпуля така достатньо широка. Цього вистачає для поплавця, щоб змотувати ліску, щоб вона не сильно крутилася. Це також новинка, тому що на іншій вудочці у мене стоїть е, фантом. Ця котушка в мене була на фідері ще років три тому. А ось це новенька котушечка, яку також можна сміло рекомендувати. Вимірюємо глибину і будемо закидати когось. Горох, кукурудза, не знаю, побачимо. Насадки стабільні, горох, кукурудза, класика. Картоплю ще можна було взяти, у мене навіть є зварена, але не брав. Не брав, тому що є готові. У мене насадки три ка Base, перевірені, найкращі. Я нічого не хімічу, ловлю вже на готове.
Друга вудочка також в воді. Ми з вами чекаємо перше клювання. Давайте зробимо прогнози. На минулій рибалці я загадав чотири клюваки, здається, і було шість клювак. Сьогодні загадую три клюваки. Подивимось, скільки їх буде. Чому три? Тому що вранці сьогодні було плюс десять. Похолодало трішки, і може це відлякати нашого коропа. Кожного разу хвилююсь, якщо якась переміна вітру, переміна погоди. Адже короп риба така. Його будь-що може налякати, може відійти і відійти на довгий період. Да й на точці прийшовши, нічого не спостерігаю. Нічого не плаває, не цмокає, не мулить. Не видно, не видно, але це не показник. Робіть свої прогнози, мій прогноз три коропа. Чекаємо першого вже на березі. Хоча би три. Більше нам сьогодні не потрібно. Якщо будуть за кілові, то навіть два. <laughs> Подивимось, як буде все насправді. Вже мінімум три неділі дує сильний вітер. І, в принципі, нічого в цьому поганого немає. Є лише момент, якщо може бути погано видно покльовки. Але якщо ми ловимо коропа, то це ось так просто. Через те реалізація покльовок максимальна. Я нічого не пропускаю, адже ловлю коропа. Ну, щоб ловив карася якогось чи плітку, то було б дуже багато холостих клювань. Я ось нагадаю рибалку, коли я рибалив дві неділі тому, карася ловив, то дійсно деякі покльовки я просто не бачив. Діставав, а лящ мені обідав черв'яка. Хвиля постійно накривають, поплавець і не сильно зрозуміло. З коропом це трішечки проще. Але до чого веду, що не пам'ятаю, щоб три неділі поспіль був такий сильний вітер. Це щось дуже цікаве. Взагалі якась погода в цьому році цікава. Ну нам головне що, щоб клювала риба. А вона в мене клювала три рибалки. Значить і сьогодні, буду надіятись, також буде клювати. Свої три клювання я побачу. Перше, перше, перше. Обмотав гілку, да? Блін, гарний короп, друзі, гарний короп обмотав гілку. А як так у нас сталося з вами, га? Це капець. Десь півторушечка, я бачу його хвоста. Дійсно славненький. Придеться, що лізти в воду нам швиденько якось. Я його звідти ніяк не дістану. Хм. А він може зійти так. Ну, зараз ми будемо, певно, лізти. Що? Я його не вишитаю. Все. Вийшов з-під гілки.
Вийшов з-під гілки просто короп. Зараз ми його візьмемо. Гад такий, да? Гарнючий. Опа. Є. Є перший короп на сьогодні. Хо-хо-хо. Відео називається «Короп затягнув мене у воду». Ось така гарна рибинка. Дивіться, який пузанчик. Коротенький, широченький, гарний коробчук. Швидкий ривок, обмотав дерево і все, і засів. І дивно, раніше там він зачіпляв їх. Це перший зачеп на тому дереві. Поки заліз в воду, роздівся, він вже відчепився. Не встиг до нього дійти, риба відчепилася. І це дуже добре, тому що ми не налякали місце ловлі. Зараз, якби я там пройшовся, то рибка би відійшла на трошечки. А так ми туди не дійшли. Де сидять наші поплавці, ми ногою не ставали. І це дуже гарний знак. Ось така рибулечка в нас є. Гарний початок гарною рибкою. Будемо продовжувати далі. Перезакинулись знову. Можна назвати це швидким клюванням. Пройшло трішечки більше години і є перший контакт. Камінь з душі відійшов, гарну рибу взяли, відео зняли. Все, супер. Продовжуємо далі насолоджуватись риболовлею і чекаємо разом з вами наступне клювання. Ще два до мого прогнозу. Є клювака. Зачепив очерет, да? Сьогодні день лазання у воду? Чи що, просто об'ясніть мені. Ну, риба на очереті. Або зараз зійде, або ми зараз знову поліземо і дістанемо. Це якийсь трешак. Ну, не відчуваю я, що вона є, не знаю. Потрібно лізти перевіряти. Сьогодні в кадрі у нас купальний день. Я намочився дуже сильно, вся кофта мокра. Але подивіться, воно того коштувало. Дивіться, який гарний короп у нас є в кадрі. Це, певно, наш бігфіш. Настільки жирний, що я просто в шоці. Від'ївся, від'ївся на наших класних кормах. Погляньте, який розмір. Такий гарний голий коробчук. Обмотав коріння очерету, низом пішов, зачепився за кінець очерету і пішов далі. І цей кінець очерету його коріння тримало. Прийшлося рукава опустити повністю воду, щоб дістати ось цю рибу. Клас. Певно, певно, наша найбільша рибина в цьому сезоні. Пузо, дивіться яке.
Кабанюра, га? Щойно, як витягував коропа, бачив, що підсаці верхівка мого плавця була майже під дев'яносто градусів. Ось так була скручена, тільки набагато ще більше. Я думав, що це все, але просто я її поправив. І воно, виявляється, працює. Воно як з матеріалу з трубочки чупа-чупса. Воно трішки пережалося, але бачите, поки там дірки немає, ми його вирівняли і все нормально. Здається, що можна далі так ловити. З собою запасний, звичайно, є поплавець, але бачите, гарний матеріал. Я вже з ним попрощався, а він, виявляється, буде далі ловити рибу. Дуже гарна риба залетіла. Наш бікфішик цього сезону, скоріше за все. Голий коропчучок. Красунчик, що там ще скажеш? Але знову змусив мене поплавати. Дві риби і за двома я сьогодні лізу в воду. Це капець. Минулі всі рибалки жодного такого випадку, а сьогодні просто два з двох заставляють мене за ними бігати. Ну, поки ми там все розбовтали, можна внести прикорм додатковий. Адже думаю, що рибі потрібна буде пауза. Ми так нормально поплавали. Прям по торсі оплавець, походили ногами. Думаю, думаю, що потрібно буде нам почекати. Ну нічого. Сьогодні вже план ми виконали свій. Дві рибини і дві залікові гарних рибки. Остання просто взагалі бомба. Тому, навіть якщо не буде нічого клювати, я сьогодні вже кайфанув. Добавив ще макухи, висипав всю макуху коноплі. Добавив ліквіду, замішав більше прикорму. Зараз поділюся ним з людиною і залишу собі. О, став чорний колір. Макуха із зерном. Макуха із зерна із зерном. Краса. Як думаєте, будуть ще клювання? Розпочалася гарна рибалка, але це знову ж таки хід, і вони просто виходами кормляться, як щука і судак. Масово виходять раз, раз, раз і затихають. Я це вже перевірив і знав. В принципі, давно, але саме так відбувається на кожній із рибалок. Просто якось одночасно масово виходять і дуже швидко діваються. А плюс зараз я ще заліз у воду, то мені здається, що шанси в мене зменшилися. Потрібно буде чекати знов три годинки на клювання. Ну, можливо, я помиляюся.
Залишив собі ще три шарики на легесеньку підкормочку. І все, а інше передаємо далі в інші руки, нехай також ловить коропа. Клівачка ще одна. Ще один коробчук хоче показатися вам. Дуже бійкий, але це невеликий розмір. Але подивіться, що він чворить. Дивіться, що воно чворить. Опа. І є третя риба на сьогодні. Знову те, що загадав, збулося. Ой. Що маємо? Маємо шістсот грам. Маємо шістсот грам монстра. Горошок цього разу він заїв. Опа. Ось такий коробчук. Ну, камеру не будемо підключати, швиденько його відпускаємо, нехай підростає. Диви, диви, диви. Диви, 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 що робить. Четверта риба. Урагани нам просто робить. Таке мале, таке крепуче, да? Голяш. Всім все і сказано. Ой, в мене підсак розкрутився. А, це ручка розкрутилася, зрозуміло. Четверта риба. Четверта риба в кадрі. Півкіловий голий короп. Де насадку дів, га? Насадки немає. З'їв. Правильно, помучився трохи. Забрав своє. Іди. Вже цілих чотири рибки в кадрі. Ми знову перевершили наш пік по прогнозам. Гарна рибалка сьогодні знову вийшла. Як гадаєте, короп боїться мотокоси чи ні? На глибині сорок сантиметрів. Ну, десь п'ятдесят, можливо. Робіть свої ставки. Я думаю, що якщо вона так близько, як зараз є, то все ж таки рибу це лякає. Продовжуємо далі. Вже все в нас вийшло. Якщо буде ще щось, то взагалі класно. І знову спостерігаю, що повторюється історія, коли виходить велика риба одна за одною, а потім велика риба вже більше не клює. Першими прокльовуються більші, а потім вже залишаються менші. Як це працює, не знаю. Але здогадки маю. Продовжуємо далі. Нагадую вам, що у нас проходить челендж до кінця вересня. Кожне відео, яке набирає п'ять тисяч переглядів, буде винагороджене гарним конкурсом. Тому пересилайте відео своїм друзям і да будуть нові конкурси. Продовжуємо далі. Лайк, підписка. Ми чекаємо наступний контакт з коропом. Є. Це вже не холосте. Це вже не холосте. Коробчук на гачку. Бешений коробчук на гачку. Дивіться, що вичворяє, да? Навіть не показується мені, який там розмір, не знаю. Кілуха десь, певно. Таке щось. Нормальненький такий коробчик. Давай-ка заходь до нас. Зайшов. Маю ще одну класну рибку. Ось такий приємний коробчик до нас завітав. Орієнтовно по розміру такий, як перший був у нас на сьогодні. І таким чином ми маємо три гарних рибки вже цього дня. Одне холосте клювання і два маленькі коробчики, там пів кілограма і шістсот грамиків. І три гарних рибини. Ну, клас! Що ще додати? Рибалочка супер! Вже сміло можна відправлятися додому, але хочеться відчути ще раз виважування ось такого закілушного коробчука. А можливо, злетить якийсь монстр, як другий. Всяке може бути, тому планую ще трішечки посидіти. Хоча відео зняв вже декількома коробцями раніше. Вже просто чисто релакс. Не відео, а просто вже доловлюємо когось, хто ще готовий поїсти. Поки я чекаю наступне клювання, можете в коментах написати свою топ-насадку для ловлі коропа на поплавець. Горох це, чи кукуруза, чи когось картопля, чи можливо в когось, як я раніше ловив на сир твердий, хтось на сир ловить, можливо, є щось ще, що я не знаю, можете здивувати. Колись я коропа ловив на сою ще і на дзернята. Бубка зерен, бубка сої. У мене клювання, до речі, хтось посмикнув легенько. Це, скоріше за все, хвостом зачепив плавця. Рибка на тушці знову зараз буде. Ось такі насадочки є в моїй практиці. Можете поки поділитися своїми топ-насадками, а я чіпляю бистро камерку, бо може бути зараз щось цікавеньке. Не хоче більше клювати, тому ми відправимось на цьому моменті додому. Сьогодні видалась знову дуже крута рибалка, насичена гарними рибами і гарною кількістю. Цього дня мені так здається, що я спіймав найбільшого коробчука в цьому році. Можливо, такий вже був, а можливо, це трішечки більший, ну, мені так здається. Можливо, через те, що він голий, він таким здається класним, не знаю. Загалом все супер, четверту рибалку поспіль мені вдається робити крутий результат і радувати вас гарним фільмом. Чотири фільми в ряд просто круті. Ця рибалка мені не надоїсть, я можу кожного дня таке знімати, якщо вам заходить. Тут є що знімати. Це класне виважування, покльовки швидкі.
Дуже динамічна риболовля, і хочеться, і хочеться повертатися і ловити цю рибку. Підтримайте відео активчиком. Я з вами ненадовго прощаюся. Всім, хто поставить лайк і підпишеться на канал, бажаю таку ж рибалку. Тому до зустрічі, до нового відео на каналі Golden Fish.